Чим я думав?
Так, Люба?
В нас проблема.
Валяй.
Валяй? Я не одна з твоїх клятих лузерів.
Що тобі треба?
1,5 штуки.
Я щойно дав тобі три.
Я зуби рівняю, алло!
Нащо я люблю твої криві зубки?
І Ентоні за навчання заплатити.
Коли його батько підключиться?
Його батько у дурці їсть виделку ложкою.
Чекай. Так.
703.
Кажи 703.
Як твій день?
Життя просто варує. Кажи.
Пекерс Ремс за 52. Тайтанс плюс 6 по штуці на кожного. Це все, дякую.
Гаразд є, хай щастить 703. Пробач, я заїду.
Якщо відкриєш мені рахунок, не доведеться тебе відволікати.
Люба, які дві умови я поставив перед весіллям?
Ні банкам і мюзиклам.
Кохаю тебе, бувай. Ну що, як справи?
Не рахував. Зазвичай все добре. Обов'язково це слухати.
Люблю цей трек. Потерпи. Якого гроші смердять?
Що?
Скажи, що не лайном.
Лайном.
Сучий син ними підтерся.
Або підняв собаче лайно.
Це не собаче лайно, а людське.
Типу, ти знаєш різницю.
Собаки їдять цибулю. Мозок вімкни.
От вилупок.
Ніщо не бісить мене так, як люди.
Букмекер. Завжди нюхай гроші.